Центрі Одеської О В А. Сьогодні у нас брифінг на соціально важливу тему – протидія туберкульозу та методи профілактики. Маємо двох спікерів. Першим запрошуємо заступника генерального директора з біологічних факторів Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Сергія Дементьєва. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Щорічно, двадцять четвертого березня, за рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я відмічається День боротьби з туберкульозом. Саме у цей день, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, німецький мікробіолог Роберт Кох відкрив збудника туберкульозу. В цьому році Всесвітній та Всеукраїнський день боротьби з туберкульозом проходять під гаслом «Так, ми можемо зупинити туберкульоз». Туберкульоз є захворюванням, якому можна запобігти, зазвичай вилікувати. Щорічно хворіють на туберкульоз понад десять мільйонів людей. У дві тисячі двадцять другому році туберкульоз був другим за значимістю захворюванням у світі та другою причиною смерті після ковід дев'ятнадцять і викликав майже двічі більше смертей, ніж ВІЛ-інфекція СНІД. За оцінкою ВОЗ, Україна відноситься до країн високого пріоритету по захворюваності на туберкульоз і займає одне із провідних місць у світі за кількістю випадків лікарсько-стійкого туберкульозу. За показником захворюваності наша країна займає четверте місце у європейському регіоні. Що стосується Одеського регіону, то ми посідаємо одне із перших місць по захворюваності на туберкульоз в Україні. За даними моніторингу, епідемічна ситуація з туберкульозу характеризується як нестійка. Існують сприятливі умови для поширення туб-, хвороби через значну міграцію населення, поширення умов, погіршення умов проживання, харчування під час воєнного стану, а також інші негативні фактори, які впливають на стан здоров'я. Тому тенденція до зростання туберкульозу зберігається. Війна є потужним чинником захворювання. З огляду на складну ситуацію довоєнну з цієї хвороби можна очікувати зростання рівня захворюваності і поширення туберкульозу. Аналізуючи захворюваність на туберкульоз за дві тисячі двадцять третій рік, ми відмічаємо його зростання на шість відсотків. Інтенсивний показник склав майже сто випадків на сто тисяч населення і перевищив середній показник по країні у два рази. Турбує той факт, що зростає захворюваність на туберкульоз і серед дитячого населення, що вказує на збільшення кількості прихованих резервуарів інфекції серед дорослого населення, а також порушенням хворих в осередках туберкульозу умов поведінки.
Найвищі показники захворювання у минулому році спостерігались у Роздільнянському районі, де на сто тисяч населення захворіло сто п'ятдесят осіб, у Березівському – сто двадцять шість, Одеському – сто одна особа. Найнижчі показники відмічались у Болградському і Ізмаїльському районах, де захворіло шістдесят два та сімдесят вісім осіб на сто тисяч населення відповідно. Хочу нагадати про туберкульоз. Це інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією туберкульозу, так званою паличкою Коха. Туберкульоз вражає переважно легені, а також можливе ураження інших органів і систем людини. Основні його симптоми – це кашель, який триває щонайменше три, три тижні без покращення, лихоманка, температура тридцять сім — тридцять сім і п'ять, пітливість переважно вночі, слабкість і швидка стомлюваність, відсутність апетиту, втрата ваги, кровохаркання, біль у грудях, задишка. Хворий виділяє мікобактерії при кашлі, чиханні, розмові. Тому захворіти на туберкульоз можна при контакті з хворою людиною. Якщо хвора людина лікується, вона більше не становиться загрозливою для оточення. Крім того, підвищений ризик захворювання на туберкульоз мають особи, які вживають алкоголем та тютюнопалінням, які мають захворювання, що знижують імунітет, такі як рак, цукровий діабет, а також ВІЛ-інфекція. Медичні працівники, які мають, які надають допомогу хворим у закладах охорони здоров'я. Нагадую, що туберкульоз можна вилікувати і важливою умовою є раннє виявлення захворювання. Усі заходи профілактики, виявлення та лікування туберкульозу є безкоштовними. Найефективним способом профілактики туберкульозу є вакцинація. Щеплення проводять вакциною Б Ц Ж. Це жива вакцина з настільки ослабленими мікобактеріями, що вони не здатні закликати захворювання, але здатні захистити від розвитку важких генералізованих форм туберкульозу, таких як туберкульозний менінгіт і міліарний туберкульоз. Згідно з національним календарем щеплень, вакцинацію Б Ц Ж проводять новорожденим, які не мають протипоказань. На сьогодні пологові будинки Одеського регіону забезпечені вакциною Б Ц Ж у достатній кількості. З метою впровадження, е, запровадження протидії туберкульозу на території Одеської області діє інформаційна стратегія щодо туберкульозу. Нашим центром було затверджено план заходів для її реалізації та проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи в рамках Всесвітнього та Всеукраїнського дня протидії туберкульозу.
З цією метою заплановано проведення онлайн-вебінарів для медичних працівників закладів охорони здоров'я, фахівців епідеміологічного профілю та територіальних громад з актуальних питань раннього виявлення туберкульозу, його діагностики, лікування та профілактики. Також заплановано поширення друкованих матеріалів серед населення. У співпраці з Одеським обласним центром соціально значущих хвороб будуть проведені виїзди до соціальних закладів області, такі як будинки до похилого віку, притулки, місця розміщення временно переміщених осіб для проведення скринінгового анкетування та рентгенологічного і лабораторного обстеження на туберкульоз. І завершуючи свій виступ, хочу сказати, що ми повинні розуміти та змінювати існуючі стереотипи стосовно туберкульозу і формувати адекватне ставлення до цього діагнозу, як не про якусь хворобу, яка десь далеко, або зі мною це ніколи не станеться. Необхідно пам'ятати, що туберкульоз може захворіти будь-хто. Людина, яка захворіла, не винна в цьому і заслуговує підтримку, гарантію прав, соціальний супровод та толерантне ставлення. Заходи, присвячені Всеукраїнському та Всесвітньому дню боротьби з туберкульозом, проводяться саме з цією метою – подолати існуючі в суспільстві стигми щодо людей, які хворіють на туберкульоз, та упередженого ставлення до цього діагнозу. Дякую за увагу.
Дякуємо. Чи є питання до спікера?
Панасян Арсен, Українська служба інформації. Будь ласка, нагадайте нашим глядачам, читачам, які саме заходи потрібно робити, щоб не захворіти, крім щеплення.
Це здоровий образ життя, це періодичні профілактичні огляди. Перше за все, це флюорографічне обстеження щорічне, яке повинно здійснювати загальне населення. Декретований контингент проходить профілактичні огляди під час, на роботі під час праці щорічно, а загальне населення повинно раз хоча б на два роки у свого сімейного лікаря перебувати під наглядом, скаржитися, якщо є якісь симптоми щодо туберкульозу, і проходити обстеження відповідне.
Може, чисті руки.
Це, по-перше за все, уникати контакти з хворими людьми. Тобто, якщо ми бачимо, що є хвора людина, у якої є симптоми туберкульозу, то мова йде про те, що ми дотримуватись дистанцію і уникати такого спілкування, тоді як мікобактерії туберкульозу передаються повітряно-капельним шляхом.
Дякую.
Дякуємо. Переходимо до нашого наступного спікера, директор Одеського обласного центру соціально значущих хвороб Олександр Толстопятов.
Добрий день, шановні присутні. А, так, ми можемо ліквідувати туберкульоз. Під таким гаслом в цьому році проходить місяць боротьби з туберкульозом, а двадцять четвертого березня буде проходити, як щорічно, день боротьби з цим захворюванням. Цей діагноз щороку встановлюють понад двадцяти п'яти тисячам українців. До початку повномасштабної війни кожен регіон України мав інноваційні методи діагностики, короткі ефективні режими лікування. Люди без бактеріовідділення туберкульозу могли лікуватися амбулаторно і продовжувати повноцінне життя без ізоляції і стигматизації. Зараз же через обстріли, бомбардування та атаки українські пацієнти в деяких містах залишаються без доступу до обстежень і терапії. Водночас окупаційні війська нищать медичну інфраструктуру. За рівнем захворюваності на туберкульоз та коінфекцію туберкульоз з ВІЛ Одещина посідає перше місце серед регіонів України протягом останніх дванадцяти років. У двадцять третьому році рівень захворюваності збільшився на дев'ять відсотків порівняно з попереднім роком та склав показник дев'яносто дев'ять і шість пацієнтів на сто тисяч населення. Величезною проблемою нашого регіону є поширення ВІЛ-інфекції СНІДу. Одеська область перевищує національні показники по захворюваності на коінфекцію туберкульоз з ВІЛ в чотири рази. Показники складає тридцять шість і дев'ять десятих на сто тисяч населення проти вісім та дві десятих по Україні. Проте варто відзначити на зниження на десять відсотків показника смертності від туберкульозу, який нині складає чотири цілих п'ять десятих відсот-, чотири цілих п'ять десятих захворівших на сто тисяч населення. Водночас суттєво зросла захворюваність серед дітей. Інша проблема, яка існує в нашому регіоні, це виявлення туберкульозу лише посмертно, вже за результатами розтину. Це говорить про те, що людина хворіла і взагалі не попала до лікаря. За офіційними даними, протягом двадцять третього року на Одещині було виявлено загалом дві тисячі триста тридцять випадків туберкульозу. Попри військову агресію Р Ф, медичні працівники роблять усе необхідне, щоб кожен пацієнт отримував лікування постійно і міг одужати. Наприклад, в Укр-, в Україні активований принцип екстериторіальності. Пацієнт з туберкульозом, е, може отримати лікування в будь-якому куточку нашої країни, в який, е, він евакуювався з небезпечних регіонів. А якщо будь-хто підозрює в себе симптоми туберкульозу, може отримати консультацію в найближчому протитуберкульозному закладі.
Не виключенням є і наш центр, який обслуговує понад сім тисяч звернень мешканців інших територій та провадить лікування триста сімдесят переселенців. Для успішного лікування і одужання від даного захворювання вкрай важливо діагностувати туберкульоз якомога раніше. У разі, якщо ви або ваші пацієнти маєте подібні ознаки захворювання, треба звертатись до лікаря-фтизіатра. Направлення для цього не потрібне. Варто наголосити, що у дітей імунна система лише формується, тому ще не готова опиратися багатьом інфекційним хворобам. Через це вони є дуже вразливими до зараження туберкульозною мікобактерією. Немовлята та малюки до двох років мають підвищений ризик розвитку туберкульозного менінгіту і розсіяних дисемінованих форм туберкульозу, з якими пов'язаний високий рівень смертності. Захистити малюка від захворювання може вакцина Б Ц Ж, яку діти отримують в обов'язковому порядку на третю-п'яту добу життя. Результати досліджень показали, що діти, яким робили щеплення, захворюють на туберкульоз в п'ятнадцять, не робили щеплення, захворюють на туберкульоз у п'ятнадцять разів частіше, ніж ті, кого своєчасно вакцинували. Під час війни ризик інфікуватися мікобактерією зростає через стрес, погіршення умов життя та харчування, вимушене перебування у місцях скупчення людей у сховищах та під час евакуації, обмежений доступ до медичної допомоги. Для успішної боротьби з туберкульозом Україна першою в європейському регіоні оновила національні стандарти з надання медичної допомоги при туберкульозі відповідно до найновіших рекомендацій ВООЗ. Так, в рамках оновлення в Україні впроваджено інноваційні режими лікування БІПАЛ-М і БІПАЛ у межах рутинного використання. Завдяки режиму БІПАЛ тривалість лікування пацієнтів з лікарсько-стійкою формою туберкульозу скорочується майже втричі – шість-дев'ять місяців проти вісімнадцять-двадцять чотири місяців раніше. Окрім того, цей режим надає багато більше шансів на одужання – до дев'яноста відсотків за даними результатів клінічних досліджень. Закликаємо вас не боятися діагнозу туберкульоз і за першої нагоди звертатися по допомогу. Ця хвороба виліковна, і Україна має всі можливості, навіть в такі нелегкі часи, як зараз, щоб допомогти пацієнтам одужати. Дякую за увагу.
Дякую вам. Є запитання? Запитань немає.
Дякую.
Дякую.